Здоров. Так, здоров, привіт. В Телеграм, хвильку, я перевірю, чи я в Телеграм кину. Є. Добре. Добре, чудово. Все, що треба було, зробив. Ну що ви? Що ви, гуфіки? Чим займаєте свій осінній вечір? Осінь насправді дуже кайфова зараз. У мене зараз дуже класна погодка. Сонечко. Так як має бути. Ну, таке осіннє сонце. Гучно скрутити собі звук. Що? Дуже гучно? Ну, зараз спробую поправити. Дивися. Це, мабуть, від оцього залежить. Хоча ні, мабуть, пофіг. Круте прев'ю, зроблено за 2,5 хвилини в фотошопі. Ну, я от якусь штучку вимкнув, мало би бути не так гучно. Тут ще є якийсь отакий прикол, але ні, навряд, навряд, навряд. Хай буде отак. Вийшло, до речі, оновлення 0.8 на Softwind, і на сервері воно вже стоїть. Там мені ще треба деякі штучки поправити. Ну, гравці, скажімо так, зустріли його плюс-мінус. Плюс-мінус нормально. Нормально. Не тепло. <laughs> Те, що тепло, я би не сказав, але нормально. Я там запитував, і, типу, відповіді такі, що такі варіанти, що, ну, типу, 7 з 10, 6 з 10. Ну, як я знаю, як деколи сприймають оновлення Softwind, то це ще добрі відповіді, я думаю. Мені дуже подобається освітлення. Те, що тепер. О, я, до речі, зазвичай не сиджу з такою лампою. Я собі зазвичай вмикаю. О, я собі зазвичай оцю вмикаю. У мене зазвичай оця горить.
Щось норм, щось не дуже піде. Ну там, я кажу, я ще поправлю деякі баги, деякі штучки і та. До речі, нащо робити довге жування їжі?
Як 10 гривень дідо баб ужарив в сраку, яке плюс-мінус нормально ахахах.
Як дуже дякую за 10. Ні, ти так бачиш, всім сподобалося. Ну, здебільшого всім сподобалося. А довге жування їжі це про що?
Пан Антон, Пепсасасп, 50 гривень, привіт, Гуфік. Будую дорогу від себе до спавну. Гарного стріму.
Пан Антон, дуже дякую за 50. Це те, що цей скрін був в Телеграмі. Це дорога до тебе від спавну. Я, здається, знаю, де це. Оця поверхівка, це не дуже далеко від спавну. Ця поверхівка така, що там знизу якісь ферми, щось типу того. Я знаю, де ця штука знаходиться. А, ну та, окей. Окей, я знаю. Про 404 челендж на версії 1.3. Спробуй. А на версії 1.3 є цей прикол 404? А давай подивимося, мені цікаво стало, на якій на 1.3? Це цікаво. Ні, це реально дуже цікаво. Я думав, що це лише на чому? На beta? Чи на чому? А Бог його знає, я не пам'ятаю. Давай подивимося на 1.3. Мені реально щиро стало цікаво, чи ця штука робоча на цій версії. Тут, до речі, ось, щоб вам не набрехати, реально відбувається монтаж. Монтаж серії. Давайте я все сховаю, щоб вам нічого не було видно. Я вам лише включу один прикольчик. I'm Blue Medieval Version.
Газдовський Мигаль 50 гривень йшли якось циркумфлекс з бабов на дискотеку, видять, машина горить.
Ну і що?
Сіли у неї та й зажаріліся.
<laughs> Та це дідова машина, Газдовський Мигаль. Це тоді дідова машина виходить. Ай-яй, ай-яй, дуже дякую за 50. Звісно, та, але дякую. Тихо, чучі 10.
Чучі 10 гривень, привітик. Я збудував лабіринт невеличкий.
Здорово.
Запрошую тебе пройти його. У нього є навіть історія, яку дізнаєшся в ньому. Чучі, дякую, обов'язково пройду на стрімі.
Я пройду на стрімі, але не на цьому. На наступна, десь на пізніше на стрімі пройду реально. Спасибі за 10, чучі. Як буду на сервері, це десь буде незабаром, то обов'язково мені нагадай десь в чаті напиши, підемо на твій лабіринт і обов'язково його пройдемо на 100%. I'm Blue Medieval Version. Зараз буде дроп.
Це найепічніший монтаж рубки дерева. Так-то. <laughs>
Як 10 гривень лабіринт фавна з дідом і баб Оу.
Так, окей, я це зберіг. Та який... Стоп, стоп з лабіринтом і з цим усім приколом. Давай я реально подивлюся на версію 1.3. Буду підотерщик борщ варити з кайфом. Пізно вже, щоби хавати робити, хіба ні? Ні, в мене 1.3 нема. Слухай, мені здається, я на версії 1.3 майже ніколи в житті не грав. Чекай, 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 чекай. Не може такого бути. А! Що за тема? Я не це хотів. Це не те, що я хотів відкрити. Не буду вам мозолити очі. Чогось відкрилось. А чого мені відкривається исконно русская версія? Ні, так реально, дивися, я написав Minecraft 1.3. Що, вікі просто прописати цей во, щоб мені відкрила англійська версія. О, окей, дякую. Very thank you. Наївні питання: орел крутий птах, але іноді є птахи падають, а якщо орел упаде іншою стороною, там у нього теж орел або решка. Нормально. А ребром? А якщо ребром, то що буде, га? Люди в середньовіччі, коли Барт дропнув цей шедевр, вони офігіли, по іронії, я тебе розумію. Я знаю точно, що вони тоді дуже двіжували жорстко.
Стінюга 10 гривень, до речі, на CurseForge є карта на 1, 10 для проходження 404 челеджу, там купа командних блоків, які то все.
Так, а який понт з карти на проходження цього челенджу, якщо він...
Якщо він і так є. Ні? Він, типу, і так, це якщо вводиш seed 404, то він і так, ну, активний, робочий. Там же нічого не треба більше. Чи я плутаю челенджі вже? Якщо орел впаде ребром, він зламає ребро. Логічно, дуже логічно. То з ребра зроблять орлиху. <laughs> Окей. Стідюга, до речі, дякую за 10. Чекайте, давайте тоді подивимося, що це за тема така взагалі, челендж 404.
Як 10 гривень Курськ Фордж.
Заходім чи що?
And that way the pumpkin will still be on nice display.
Bro, is that a soundboard? What the f is that?
That's my voice. Fuck you.
No, not that, dude.
<laughs> I'm just
I keep hearing <laughs> just shut the
beta 1.3, а на beta 1.3. А, та пішов. Та так і кажіть, що на beta 1.3, що ви з мене гоните. <laughs> А я шукаю... Бро, я шукаю буквально реліз 1.3, а це beta 1.3. Та ну ні, та ну ні, та це зовсім різні речі, на що мене плутати? Наївні питання, якщо існує кохання жаби і гадюки, а вони бувають старими, то чи можна сказати, що кохання жаби і гадюки – це те саме, що дідо жарить бабу у сраку? Гадюка має сраку, якщо серйозно. Так не путай, бо 1.3 ніхто не каже, бо 1.3.1, а не 1.3. Так, ні, тут ви винні тут повністю причому, і я тут до мене жодних претензій. Тут до мене жодних претензій. Жодних. Причому жодних. Що пододавали? Різні блоки деревини додали. Що? А, отака вже закриту деревину пододавали, окей. Отаку з різними сторонами, ок. Ні, а крила має, хоча й не літає, окей. Привіт, Чуч. І привіт, Флау. Привіт, воксельні друзі. Це ми, виходить. Смарагди додали. В 1.3, здається, почали функціонувати селяни повністю. Ender Chest, Wooden Slabs різнокольорові. Лол. Added all wood types. Прикольно. Книжки можна почати записувати тепер. Golden Apple можна скрафтити двома різними способами. Bonus Chest з'явився в 1.3. Desert Піраміда, Jungle Піраміда. Боже.
Селища. Та ну нафіг. Adventure mode додали тут. Слухайте, знаєте, що мені, до речі, нещодавно розказав Андрій? Я не знав таку тему, вперше дізнався, що в старих версіях, в пригодницькому режимі, я просто не знаю в нових версіях, я не перевіряв, але мені Андрій сказав, що це так тільки в старих версіях. Що в старих версіях, якщо ти граєш у пригодницький режим, то якщо ти знайдеш десь лопату, наприклад, то ти нею все одно можеш копати. Типу, там не так, що ти тільки бігаєш, а якщо ти здобудеш собі відповідний інструмент для певного роду діяльності, то ти зможеш ним користуватися. Типу, якщо знайдеш кайло, то ти ним зможеш копати камінь. Це так і зараз, і в нових версіях така сама тема. Я щось ніколи в це не влізав в пригодницький режим. Але я офігів, що так було. Бачив таке у старому, жесть. В нових версіях нема. Ну ти прикинь. Ні, ну ти прикинь. Це на чому він мені показав? На 1.4.7, щось типу того. Давай подивимося. 1.7.10 не знаю, не факт. 1.8 не факт. Ні, ну 1.7.10 вже, мабуть, такого не було, чекай. Давай 1.4.7 зробимо. Ти наче десь на стрімі казав, що був би не проти RTS мод для Майнкрафту Region of Nether, якщо хочеш пограти онлайн, можу запустити сервер. Я щось його дивився, Торгар, він мені щось якось не аж настільки зайшов. Хоча, ну мені треба просто в ньому розібратися, я нічого не розумію в цій модифікації. Мені, якщо я, типу, буду, він виглядає прикольно, але якщо я хочу в нього нормально засісти, то мені треба спочатку розібратися. Але це, що запустити сервер, це прикольно, дякую. Чекай. Ага, окей. Окей, запускаємо. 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 Що за... Де зрада? Хто зраду запустив? Іркман Herobrine Mansion дуже класна карта на 1.3.1, вельми рекомендую. Це виходить на beta 1. Ні, чекай, якщо 1.3.1, то це на 1.3 реліз, жесть. До речі, чув про дуже цікаву гру Lay of the Land. Типу Майнкрафт, тільки світ весь з вокселів, і фізикою можеш подивитись відео з будівництвом бойовою системою. Я, до речі, нещодавно знайшов дуже прикольну іграшку, зараз в неї також пограємося після цього, як глянемо тут у пригодницький режим.
Давай create в креативі. Створимо світ. Подивимося приколюху і офігіємо від життя, як колись було класно. Давай я візьму собі, типу, ну, наприклад, залізні тємки. Бам-бам-бам. І тепер Game Mode 2. Це пригодницький режим. Та, я не можу добувати блоки. Типу, ось я намагаюся його добути, він тільки один раз клацається. А чому стрім розумовний? Який? Розмовний. Що ти мене зацейвовуєш? Нормальний розмовний стрім. <laughs> Не гони з мене. Іду готуватись до самостійного гарного вам етеру, гарної підготовки. Ось, типу, ми не можемо добувати зараз, того, що пригодницький режим, воно тупо, ну, не клацається. Але якщо я візьму лопату в руку, воно працює, добувається. Це, типу, так можна реально пройти Майнкрафт. <laughs> Ну, типу, це реально, реально грати. Це прикольний челендж в цілому. Ні? Як я кайфую від троянди на вкладці декорації, а я щось не звернув, а зараз треба подивитися. Ну, типу, дивись, бач, типу, ну, якщо взяти кайло, воно не копає. Типу, воно просто не копає. Просто не копає. Якщо докопати вже до каменю, то його не буде ніяк добувати лопата, а тільки його можна кайлом добувати. Це прикол. Це спочатку тобі треба знайти селище або якусь іншу структуру, з неї витягнути собі якесь щось. Це прикольна історія, до речі. Ну, типу, цей челендж, в принципі, його швидко... Його не так уже й важко пройти, просто його важко почати. З самого початку важкувато роздуплитися, а далі вже пофіг абсолютно. Знаєш анекдот про корову, який саме? Стоп, що тепер просто треба мати лопату, щоб копати у адвенчурі? Треба ж наче видалити спеціальний інструмент, який зможе копати блоки, чи ні? Тепер це коли? Я не знаю. Я не знаю, як це тепер працює. Мені кажуть очевидці, що на нових версіях немає такого приколу. Але на старих релізних версіях, коли додали Adventure Update, типу ти можеш все одно навіть в Adventure режимі... Не Adventure Update, а Adventure Mode. Ти в Adventure режимі можеш добувати відповідними інструментами відповідні блоки. Ось. Не плутайте мене. <laughs> Не плутати, не плутати, що офігевші чи що. А ну все, значить, то був баг. Оце, що можна було добувати отаку тему, це був баг? Та де?
Ой, мені, до речі, в цій версії не дуже приємно бігати. Мені щось 1.4.7 дуже сильно нагадує про Better Than Wolf, якщо чесно. Дуже тут не... Я в дуже схожому місці жив. Отут у мене була хатинка, там, де я рибалив. Отак само тут були джунглі, і отут зверху отакий самий лісочок дуже схожий. І отут у мене була хатинка, і тут було озеро лави. Я реально в дуже, дуже в схожому місці жив. Синуган, а що за цей? Не спамити. Коли БТВ, ну та. Не, БТВ не за горами, тримаю в курсі.
Харпі 33 гривні чув колись пісні групи Караван Пелес?
Ні, наче не чув. Гарпія, дякую за 33. Наче ні. Наче ні. Це щось це звучить як рок. Ех, у мене був свій сервер на 1.4.7, були ж часи. Ні, 1... Ууу, селище, 1.4.7 дуже кайфова. Типу, 1.4.7 реально дуже прикольна версія. Майнкрафт взагалі, ну, після релізний, оце, що він отакий, ну, плаский, я тобі скажу так, в після релізних версіях, типу, десь до 1.7, лімінальності оцієї якоїсь, її тут мало не так само, як на beta. І селища не завжди рятують тебе від цього. Потім уже коли переробили, коли був 1.7 апдейт, оновлення, що змінило світ, воно вже прямо зовсім перелопатило генерацію. А тут іще, бач, воно ще тут світ такий, ну, плаский, дуже мало чого є, яких горбів, ну на, типу, дивися. Навіть отут горбик, але це, ну, це що? Це фігня, а не горбик. Навіть в beta більші горбики. Ти отак собі, ну, ходиш, і все якесь таке, бррр, ну, неприкольно. Ну так, це баг, Adventure був створений, щоб гравець не міг ламати блоки, але міг взаємодіяти з блоками та мобами. Спеціально під карти. А цей баг, що будь-який інструмент дозволяє ламати блоки, таке, та не будь-який. Будь-який інструмент відповідного цього. Та це прикольно, це круто, хіба ні? Мої улюблені 1.0.0 та 1.2.5. А чим 1.0.0 краще від 1.7.3 від beta? Тут бігати не можна. А, ні, можна. <laughs> Ні, тут можна бігати. <laughs> В мене знову ж таки, я кажу, мене флешбекає в Better Than Wolves. <laughs> Sorry, ну sorry, ну що я проста людина, бляха-муха, це вже звичка. Це вже в мене, ну, викривлення вже пішло, профдеформація. Заціниш гру MS Plosion Man? Plosion? Що? Ми зараз іншу іграшку будемо дивитися.
Це типу електросвінг чи щось таке, але не рок, я взагалі представник антироку. Жесть. Я не знав, я, до речі, вперше чую, що є якась така тема, як антирок. <laughs> Що граєш? А ми зайшли чисто на 1.4.7 подивитися, що в adventure режимі, які тут теми. Ну та, і ось сокирою можу добувати деревину, а рукою ні, рукою не добувається. Тут немає кузні, ні, немає. Це, виходить, єдиний спосіб грати на адвенчурі. Ну, в неї можна грати, але це шукати селище. І ходити від селища до селища і намагатися знайти щось типу інструментів потрібних тобі. А давай вийдемо, зробимо. О, це, до речі, дуже класна штука, правда? Бачиш, що я виходжу в менюшки і музика не переривається. Бач? Я виходжу, заходжу, музика продовжує грати. Та це прикол, я просто вважаю себе меломаном, але слухаю все, окрім важкої музики, рок, метал і таке інше. Ну, щоб слухати якісь такі важкі теми, це, ну я не знаю, це треба мати особливий склад розуму. Ні, ну або, ну я не просто я таке не слухаю, не можу зрозуміти. Давай подивимося на 1.4.7, чи згенерує щось на 404 нормальне. Їжа закінчиться, а як їсти тоді? Ну, значить, не бігаєш, поки не знайдеш меч. О, як класно мені заспойлерило тут усе. Дивись, які там катакомби, бляха. Окей, там, значить, є ця. З того боку, значить, є шахта. Ну, суть челенджу 404 — це запхатися в якусь печеру відразу недалеко від спавну і в ній провести по максимуму своєї житухи. Щось я так підозрюю, що десь отут, де біом гір, можна кудись буде запхатися. 10 років була фіча для розробників. Ти про що? Про яку фічу? 111 seed, стик трьох біомів. Ну, давай глянемо. Гедь, яка в тебе погода? Хороша. У мене хороша погода. Джунгля, гори і... Та прогрузися, ні? І пустеля. Окей.
Ґедзю рок норм, важкий теж норм буває, до прикладу, «Тінь сонця», «У надрах снів», один з прикладів пісні, у цього гурту багато пісень, але це найбільш кайфовий, по вухам не надто б'є. Так, я переконаний, що є всюди всяка прикольна музика, в будь-якому жанрі можна щось прикольне для себе знайти, але ну, я не любитель такого, чогось такого жорсткого. Ну, типу, я би в житті не слухав, як хтось кричить. Чи як хтось дуже сильно гримить. На що мені це слухати в навушниках? Чому вирішили пограти в такі версії? А ми просто пішли подивитися на adventure режим і на сіди, типу того. Ну, конкретно зараз. А якщо в цілому, то це вже треба, це вже розгорнута відповідь має бути. Ґедзю, коли стрім Elden Ring? Фу, бляха-муха. Та ну нафіг. Ні, та ну, та ні, та я, ну, можете мене прозивати казуалом, але мені боляче було грати в Elden Ring. Реально болить попа після гри. У мене реально боліла попа після гри в Elden Ring. Я, ну, типу, я щось не дуже хотів повертатися. Я таку музику слухаю, щоб в мене аж голова після того боліла, але болить, але кайфик. А на що? А за що ти таке слухаєш? На що ти так з тобою? Є прикол з музикою можна зробити модом Keep That Music. Оу. А ну давай подивимося. Keep That Music. Keep That Music mod. І що? What does that mod do? This mod stops Minecraft from interrupting music when you switch worlds or go back to title screen. <gasps> Oh, the music will keep playing when switching the dimensions, when opening the pause menu in single player. Це мені треба. Є на мою версію?
Харпі 30 гривень.
Є.
Розказуйте, які ваші улюблені муз-артисти, групи, бажано в донатах хехе.
Реально. Ну я не зможу послухати, того, що це YouTube. Типу на Твічі я би міг послухати, на Ютубі ні, sorry very much. А так ні, але назви можете мені дати, типу того. Ну, я би, якщо порадити когось, Nujabes, дуже класний мужик був. Rest in peace, звісно, але музика в нього дуже хороша. Грав колись The Walking Dead? Якщо так, як тобі? Ні, ніколи не грав. Ніколи не грав. The Walking Dead, це, здається, від тієї студії, що зробила Minecraft Story Mode, правда? От Minecraft Story Mode мені дуже зайшов. Minecraft Story Mode мені дуже зайшов, прямо я би пограв в продовження, якби було продовження. Так, оцей Keep That Music я собі занотую. Може, запхаємо в це. Кузьма Скрябін з виконавців.
Ну, в нього є бенгери, безумовно. Дивися, яка морда, та ну нафіг. В Кузьми, безумовно, є бенгери, насправді та. Насправді та. Ні, скажи, що в цієї генерації є якийсь такий прикол. Вона відрізняється дуже ж сильно від beta, але вона якось так відрізняється, я тобі скажу, ужасно. <laughs> Ще й ці чорні тіні в печерах, та ну його нафіг. Так і не додивився твоє проходження story mode у. Ну я тобі можу проспойлерити, в кінці був хеппі-енд, можеш більше не дивитися. Яка класна місцина. Тут прикольно, реально, реально, що гарно. Це seed 111, до речі, якщо я не помиляюся. Надто багато трави. В beta, в біомі цьому.